Юліана Полякова, з великим задоволенням представляю нашу постійну учасницю всіх конференцій, які проводить наша кафедра, і ну, таку стабільну учасницю конференції пам'яті педагога Юліани Євгенія Теодоровича Русаброва. Юліана є, як ми знаємо, театрознавицею за освітою і разом з тим представницею Центральної наукової бібліотеки ХНУ імені Каразіна. Юліана, якщо можна, представ свою тему сама, бо ми з Тарасом займалися презентацією, я згорнула програму, якщо це не проблема.
Вітаю всіх. Тема «Місцева критика 1950-60-х років про балетні вистави Харківського театру опери та балету. Хореографія, концепції, виконавці». Комплексне вивчення історії української хореографії потребує не тільки дослідження діяльності окремих балетмейстерів і танцюристів. Зараз увагу науковців привертають також проблеми формування критичної хореографічної думки, тому що вона є важливим чинником існування мистецтва балету, виразником емоційних вражень та естетичних засад його дослідників. Останнім часом з'являються наукові праці, присвячені цій темі. Наприклад, монографія Підлипської «Концептуально-смислове поле балетної критики в радянській Україні 20-30-х років», де поданий аналіз української балетної критики вказаного періоду та її зв'язок з естетичним каноном соцреалізму та ідеологічними засадами часу. В інших працях Підлипської, зокрема у статті «Балет «Чорне золото» Гомоляки Вірського. Критичний дискурс», дослідниця аналізує висвітлення постановки цього балету у критиці вже 60-х років. Але на регіональному рівні становлення балетної критики поки що не досліджено. І мета даної статті – простежити, як формувалася балетна критична думка Харкова, окреслити основне коло дописувачів та виявити головні принципи аналізу вистав. Джерельною базою дослідження стали статті, що друкувалися на шпальтах харківських газет того часу. Відомості про розвиток балету Харкова містить відома всім монографія, присвячена історії Харківського театру опери балету. І стислу характеристику вказаного періоду можна знайти у розділі «Становлення і розвиток балетної трупи». За окреслений період трупою театру було поставлено близько 40 балетів. І весь репертуар балетних вистав можна умовно розділити на постановки класичних балетів, таких як «Лебедине озеро», «Спляча красуня», «Дон Кіхот», в яких хореографи подавали власну редакцію балетів видатних попередників, таких як Перо, Петіпа, Голейзовський. Були спроби втілення творів сучасних композиторів Нахабіна, Яруліна, що розробляли як сюжети за творами класиків Островського, Лопе де Вега, Чехова, так і теми більш наближені до сучасності, балети за мотивами романів «Як гартувалася сталь» Островського, Таврія Гончара.
Спроби відображення сучасного життя засобами класичної та сучасної хореографії привертали особливу увагу критиків. У зазначений період рецензії на вистави публікували такі газети, як «Красне знам'я», «Ленінська зміна», «Соціалістична Харківщина». Інколи матеріали, присвячені балету, з'являлися на сторінках літературного журналу «Прапор». Корпус балетної критики складався з достатньо великої кількості імен, але не про всіх ми щось могли з'ясувати. До нього входили як журналісти, так і представники творчих професій, пов'язаних з музикою та театром, диригенти, такі як Аліса Відуліна, композитори Петро Гайдамака, музикознавці Інна Коломойцева, Марина Черкашина, Юрій Щербінін, театрознавці Борис Поюровський, Юрій Станішевський, режисери Олексій Глаголін, Авах, балетмейстери Борис Таїров, колишні артисти балету, такі як Галина Штоль. Балетна критика складалася з таких жанрів, як рецензія, творчий портрет, проблема, стаття. Більшість дописувачів нам не дуже відома, але деякі з них залишили значний слід в історії балетної критики. І ми почнемо з доробку відомого театрознавця Юрія Станішевського, який став цікавитись балетом, ще перебуваючи студентом філологічного факультету Харківського університету. Вже тоді його статті з'являлися не тільки на шпальтах місцевих газет, таких як «Красне знам'я» та «Соціалістична Харківщина», але й на сторінках таких видань, як «Радянська культура», літературна газета, театр, мистецтво. Молодий критик вже тоді проявляв велику зацікавленість балетним театром, вивчення якого невдовзі стане його професією. Його праці відзначали глибоке занурення в історію балету, детальне вивчення особливостей постановок класичних балетів. Закінчивши університет, Станішевський вступив до аспірантури Московського державного інституту театрального мистецтва і в 1963 році захистив дисертацію за темою «Український радянський балетний театр». Тоді ж побачила світ його монографію «Український радянський балет» у 1963 році. А з 64-го він став науковим співробітником, а пізніше завідувачем відділу театрознавства Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського. Але, працюючи в Києві, науковець продовжив старанно відстежувати творчі пошуки харківського балету, друкуючи рецензії на вистави в місцевій пресі. В його рецензіях відчувається не тільки захопленість балетомана, але й прискіпливий погляд справжнього дослідника. Станішевський не тільки сумлінно вивчав історію хореографічного мистецтва, але й приділяв особливу увагу пошукам сучасних митців. Так, у 59-му році балетмейстер Ігор Ковтунов поставив на сцені театру нову редакцію відомого балету Мінкуса «Баядерка», який зазвичай глядачі бачили у хореографії Петіпа. У своїй статті Станішевський відзначає успішну працю постановника. Створення виразної танцювальної характеристики героїв, коли до того ж музична характеристика бліда, дуже важне завдання для балетмейстера.
Та Ковтунов успішно розв'язав його, особливо в жіночих образах вистави. Партію Ніки танцювала Байкова, створивши на сцену образ знедоленої та страждаючої жінки. Станішевський відзначав, хореографічна характеристика Ніки позначена м'якістю, ніжністю, трепетним і глибоким хвилюванням. В партії багато повільних па. По-іншому було розроблено партію Гамазатті. Пише Станішевський, образ дочки Раджі Дугманта, красуні Гамазатті, артистка Самгіна, діаметрально протилежний. Загостреність, різкість танцювальних па, холодність, пихатість – ось що характеризує знатну наречену Солора. Станішевський торкається важливого питання про співвідношення пантоміми і танцю у балетній виставі, вважаючи, що Ковтунов створив, цитата, якісно нову пантоміму, притаманну радянській хореографічній сцені. Як відомо, у Петіпа партія Солора була майже повністю мімічна. Танцювальною її зробив Вахтанг Чабукіані. І Ковтунов, як вважає Станішевський, наслідує постановку Чабукіані, особливо в першій дії. Тому Гудименко вдало передає в танці збентежену душу Солора, його почуття. І, звичайно, критик не міг обминути в рецензії сцену «Царства тіней», підкресливши, що в ній постановник зберіг хореографію Петіпа. Ми бачимо, що молодий дослідник не тільки ретельно вивчав матеріали, присвячені історії балету, але й намагався дивитись кращі постановки різних театрів, щоб мати змогу порівнювати працю харківських хореографів та артистів балету з виставами інших майстрів. У 64-му році головний балетмейстер театру Сатановський звернувся до втілення нової постановки балету Адана «Жизель». І Станішевський не залишив поза увагою нову роботу театру. Аналізуючи виставу, він писав: постановник балету, новий головний балетмейстер театру, в основному досить переконливо відтворив на сцені ідейний зміст Жизелі, виразно прочитав мелодійну партитуру Адана, наблизивши хореографію до класичних сцен постановки Перо і Петіпа. І все ж в хореографічному розв'язанні зроблено не все. Можливо, заважали надто строкаті побутово-мальовничі костюми першої дії, деяка схильність артистів до побутової правдоподібності, зайва жестикуляція, намагання натурально ворушити губами, що неприпустимо в балеті взагалі, тим більш в класичній виставі, яка має свій особливий стиль акторського виконання. Можливо, балетмейстер захопився думкою підкреслити контраст між земним і неземним в балеті. Так чи інакше, в постановці відчутна зайва перевага побутовості над драматичністю. Кінець цитати. Проти надмірної побутовості виступав Станішевський також в проблемній статті «Сучасність на балетну сцену», надрукованій в 58-му році у журналі «Прапор». В ній молодий автор торкається питань втілення балетів сучасних композиторів «Чорне золото» Гомоляки, «Маска» Боярського. Станішевський, серед іншого, критикує харківську постановку балету «Маска», балетмейстер Ковтунов, за переобтяженість пантомімою та зайву зайвий побутовізм. Балетмейстер переступив рубіж балетної умовності, прагнучи внести більше побутових деталей. От чому маска недовго протрималась на сцені, констатував Станішевський. На відміну від Станішевського, інші критики зазвичай намагалися передати насамперед враження від танцю, емоційну забарвленість образів. При цьому підходили до вистави з позиції власної професії. Так, режисер Олексій Глаголін, звертаючись до постановки балету «Дон Кіхот», оцінює її як режисер, для якого головне значення має цілісність вистави та артистизм акторів, а хореографічна складова відходить на другий план. У пролозі «Дон Кіхот», цитата, засмутив своєю схематичною умовністю, відсутністю правдивого внутрішнього життя. Він про виконавську майстерність молодих майстрів балету Кузьміної та Гудименко пише скоріше як захоплений глядач, ніж як критик. Вже в першому акті Кітрі та Базиль завойовують симпатії глядачів. Артисти молоді, мають сміливий, широкий темперамент і чарівно щирі. А ось музикознавець Галина Смаглій у своїй рецензії на постановку балету «Панночка і хуліган» характеризує не тільки працю балетмейстера Шеїної та вдалий виступ солістів Світлани Коливанової та Теодору Попеску, але й працю Леоніда Джурмія, який незабаром став кращим балетним диригентом театру. Авторка статті відзначає вдалу хореографію балету. Сучасна і танцювальна лексика балету, хоч вирішений він засобами класичного танцю. Постановник не побоявся специфічної умовності хореографії для втілення драматичних подій. Класичні па тут доповнені рухами побутових танців, гімнастичних вправ, акробатики і пантоміми, що значно розширило рамки балетного театру. Вона характеризує не тільки блискучу техніку, але й акторську майстерність виконавців. Складний, суперечливий, масштабний образ хулігана створює Теодор Попеску. Досконала техніка, майстерні володіння мистецтвом підтримки, динамічність і виразність в сольному і дуетному танцях, художня правда танцювальної партії – ось що приваблює в цьому виконанні. Тільки у фінальній сцені передачі щастя любові, якими сповнений юнак, являються елементи мелодрами надриву, що до деякої міри знижує достовірність психологічного стану героя. Є в авторки статті деякі зауваження і щодо втілення Світланою Коливановою образом панночки. Її танець відзначається високою технічністю і поетичністю. Артистка створює зворушливий образ панночки, юної, чистої і строгої вчительки. Хочеться тільки побажати Коливановій виявити більше теплоти в ліричних сценах. Смаглій, як я вже зауважила, відзначає вдалу працю тоді ще молодого музиканта Джурмія, який тільки починав кар'єру диригента. І хоча диригентська техніка Джурмія має ще недоліки, спектаклі, проведені ним, позначені тонким проникненням в художні образи музики. Авторка статті пише і про танцюристів кордебалету, і про гру окремих артистів оркестру, наголошуючи на тому, що для сприйняття вистави важлива гармонійна цілісність всіх її елементів.
На наш погляд, найбільший інтерес майбутніх дослідників викликають рецензії, написані балетмейстерами та колишніми артистами балету. Зокрема, це стаття Бориса Таїрова. Він у 33-34 роках танцював на сцені Харківського театру опери та балету, а у 44-72 роках був головним балетмейстером Київського театру оперети. У 52-му році Таїров виступив на шпальтах соціалістичної Харківщини зі статтею, присвяченій балету Лауренсія Крейна та за п'єсою Лопе де Вега «Фуенте Овехуна». Він, як і багато інших авторів рецензій, теж спочатку подає загальну характеристику лібрето та музики, а потім торкається задуму балетмейстера Данилової. У своїй роботі над спектаклем Данилова пішла шляхом створення оригінальної редакції балету, максимально наближеної до драматургічного першоджерела. Ряд акторських вдач спектаклю обумовлений в першу чергу правильним тлумаченням сценічної дії, запропонованої постановником. Уникаючи зайвої красивості танцю, балетмейстер більшість сцен і танців підпорядковує основному задумові п'єси, розкриваючи образи спектаклю. При цьому він робить і деякі професійні зауваження. Наприклад, вважає, що танці Фрондосу перевантажені обертальними рухами. І особливої уваги, на думку Таїрова, заслуговує робота Камишнікової над образом Хасінти, яка стала жертвою насильства. Користуючись тільки засобами пантоміму і танцю, постановник і актриса Камишнікова досягають граничної виразності і вражальності. Порівняльно невелика роль Хасінти вийшла на перший план, і вона найбільш запам'ятовується. Танці Камишнікової на достатньому технічному рівні, вони підкорені виявлену характеру образу, пластичні і музикальні. Він також відзначає роботи Додіна, Франдоса, Плавника, Менго, Горохова, Командор і Васильєвої Паскуала. Образ Паскуали – безперечний успіх молодої артистки Васильєвої. В ній багато щирості, непідкупної простоти, запальних веселощів. Танцює вона легко, без найменшого напруження. Одну з найбільш цікавих поставлених сцен Адажіо Паскуали і Менго в першій дії Васильєва проводить щиро, з хорошим почуттям пози на високому виконавському рівні. Щодо виконавиці головної ролі Лауренсії Гузовської, то автор статті вважає, що образ головної героїні ще не набув належного місця у спектаклі. Якщо правильно в основному розв'язана перша дія, в якій тільки намічаються взаємини Лауренсії з Фрондоса, відбуваються перші сутички з командором, то в дальшому образ мало розвивається, не росте. Автор статті окремо зупиняється на роботі диригента Штеймана, підкреслюючи його важливу роль у виставі. Уважно стежиться за виконавцями, що особливо важливо в балеті, диригент домагається злиття воєдино музичного і танцювального компонента вистави.
Декілька рецензій на вистави написав також балетмейстер Нікітін, який в той час працював у Харкові. Його статті друкувалися в газетах «Красне знам'я» та «Соціалістична Харківщина». Він робив професійні зауваження щодо відповідності лібрето музиці, щодо співвідношення пантоміми та танцю у вистави. Заслуговує на увагу його статті, присвячені виставам «Раймонда» та «Бахчисарайський фонтан» у постановці Данилової, яка на той час була головним балетмейстером театру. Не обминала критика і праці самого Нікітіна, який поставив на харківській сцені балет «Весняна казка Нахабіна». На сторінках соціалістичної Харківщини виступила з критичними оглядами колишня балерина Галина Штоль, дружина відомого балетмейстера Форегера, співавтор книги, присвяченій історії Харківського оперного театру. В її статтях питання лібрето і музики поєднуються з проблемами хореографії. Вона зазвичай подає історію постановок, характеризує лібрето і знайомить з ним майбутнього глядача. Так, розповідаючи про весняну казку Нахабіна за мотивами казки Островського «Снігуронька», вона вказує на недоліки лібрето, в якому знайомі всім образи Мізгіря, Купави і Леля перетворилися на досить узагальнені образи доброго молодця, дівиці краси та парубка удальця, а філософський зміст казки зведено до особистих взаємин Снігуроньки та доброго молодця. Характеризуючи музику, авторка вказує, що вона танцювальна, наспівна, а деяка одноманітність, переважання ліричного характеру обумовлені драматичним матеріалом лібретто. Вона вважає вдалою роботу балетмейстра. Постановник спектаклю Нікітін показав себе здібним балетмейстером, знайшов цікаве розв'язання ряду сцен і епізодів балету. Серед них хочеться назвати такі, як пробудження Снігуроньки, що спить в дуплі величезної ялинки під захистом її гілок, фінал першої дії, коли Снігуронька йде з лісу в людське селище, вся сцена Бобиля і Бобилихи, прекрасно виконана артистами Масловою, Виноградовою та Галкіним. Серед масових сцен слід відзначити народні танці в другій, третій діях, вражає сцена розтанення Снігуроньки. Серед недоліків сценографії вона відзначає вирішення образу весни. Танець іде в надто млявому темпі, постановниками дані невдалі рухи, танцюристка не витримує пози, зривається з пуантів. Розбираючи виконання окремих партій, Штоль пише: обидві виконавиці основної ролі балету, артистки Байкова і Камишнікова, створюють зворушливий образ Снігуроньки. Але якщо сценічна таємність, красиві лінії танцю відзначають гру Байкової, то в Снігуроньці Камишнікової, яка має неабияке сценічне обдарування, багато дитячого, наївного, весь образ продуманий і відчутий артисткою. Як балерина, Штоль торкається як питань артистизму, так і техніки виконання. Її тактовні зауваження носять цілком професійний характер.
На основі аналізу рецензій, що з'являлися на шпальтах харківських газет, можна зробити деякі узагальнюючі висновки. Зауважимо, що всі критики відзначали емоційний вплив постановок, торкалися питань сценографії та костюму. Розповідь про вистави, незалежно від основної професії дописувача, у більшості випадків починалася з історії постановок, якщо йшла мова про класичні балети, аналізу лібрето та змін у ньому. А щодо аналізу роботи хореографа, всі критики звертали увагу на співвідношення танцю та пантоміми, розробку головних партій та масових сцен. При цьому музикознавці згадували роботу диригентів та оркестрантів, театрознавці відзначали артистизм виконавців, а балетмейстери та колишні виконавці звертали увагу на техніку виконання. Оскільки проблема професійного рівня критиків, їхньої обізнаності в танцювальному мистецтві і досі залишаються актуальними, подальше вивчення смислового та стилістичного аспекту балетної критики, в тому числі на регіональному рівні, може стати важливим чинником розвитку історії та теорії хореографічного мистецтва.
Дякую, Юліано.
Дякую за увагу.
Поки колеги думають над запитанням, я хочу сказати, що Юліана зробила таке дослідження, таку статтю для нашого сайту, який сьогодні буде представляти Інга В'ячеславівна. І в мене є запитання, Юліана, з чим пов'язано, що саме такий період ти обрала для свого дослідження? Бо мені здається, що навіть як глядачка ти мала б обрати вже період, скоріше, там, 80-х, 90-х років, так? Тобто цей період ти не могла застати. І разом з тим був ще більш ранній період від заснування театру, і там не охоплена теж в тематиці нашої конференції. Тому чому?
Ну, ранній період, мені здається, все ж таки більш досліджений. Вже звертали увагу на театральну і балетну критику 20-х-30-х років. Ну, я почала по хронології від більш дослідженого, да, і будемо йти далі.
А чи не пов'язано це ще з тим, що саме трупа балетна і репертуар балетний оновився саме в 50-ті, 60-ті роки, якісь знакові вистави в історії цього театру? Я не фахівець в області балетних вистав цього театру, тому мені цікава твоя думка.
Ну, звичайно, з цим теж воно пов'язано. Це такий був цікавий період, коли старше покоління вже сходило зі сцени, а з'являлися нові цікаві постаті. Це теж спричинилося до того, що я взяла саме цей період.
Мгм. Дякую. Ну, у мене було ще третє питання з приводу того, чому так мало і обережно пишуть, але фактично в фіналі ми всі почули відповідь на це моє запитання. Чи є у колег запитання до Юліани Полякової і її дослідження?
Тоді дякую.
Якщо можна, трошки репліку.
Да, Катерина, да, звісно.
Доброго дня.
Катерина.
Ну, я просто багато займалась дослідженням Харківського театру, балетної трупи, балетних вистав. І теж основним джерелом, окрім праці Станішевського та Милославського Штоль, були рецензії харківських журналістів, авторів статей. І звертаєш увагу на те, що дійсно дуже важко відновити виставу, відновити хореографічний малюнок вистави, відновити особливості втілення тим чи іншим артистом якоїсь партії, образу і так далі. Стикаєшся з цим, і це постає величезною проблемою. Скажіть, чи віддаєте ви перевагу якомусь з критиків, і чи хтось вас приваблює, чи надає найбільш таку глибоку аналітику в своїх рецензіях?
Ну, я все ж таки віддаю перевагу Юрію Станішевському.
Дякую.
Дякую.